Інтенсивну дипломатичну роботу обговорили міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та генсек НАТО Марк Рютте. Напередодні вони зустрічалися в турецькій Анталії. Сибіга назвав зустріч гарною і подякував генсеку НАТО за підтримку України. В свою чергу Рютте заявив про вікно можливостей для миру в Україні.
Я думаю, що цього тижня і в наступні 10 днів є можливість справді покращити ситуацію в Україні під керівництвом, звичайно, президента Зеленського, але також під великим впливом американського уряду. І Туреччина, звісно, відіграє тут велику роль. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО.
З нами зараз на прямому зв'язку Дмитро Жмайло, це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Наші вітання вам, Дмитре.
Доброго ранку, пане Микито, доброго ранку, пані Олено.
Тут же у Туреччині зараз буде декілька типів зустрічей проходити, і вже деякі і пройшли. З точки зору посилення нашої безпекової складової, з точки зору наближення до якихось там пауз, потенційно перемир'я, а в максималітеті миру, які от перемовини ви б зараз найбільш важливими назвали? Тому що мені здається, що це точно не зустріч нашої делегації з оцими третьосортними путінськими посіпаками.
Ну, насправді тут усе працюватиме в комплексі. Нам дуже важливо, щоб запевнення західних партнерів, ну, більш таки рішучі, принаймні поки що на словах від наших європейських партнерів, і, зокрема, щодо ті заяви щодо 17-го пакету санкцій щодо Російської Федерації, ну і так само не ті заяви, які почали обережно лунати з Вашингтона, що якщо Росія буде неконструктивна, то, відповідно, так само має посилитися санкційний тиск. Насправді дуже цікаво, враховуючи, що росіяни свідомо десь понизили рівень своєї делегації, тобто ми не бачимо тут топ-представників, що вони досі тримають у секреті приїзд Владимира Путіна, і багато з'являється дуже конспірологічних теорій, то дуже важливо почути саме, що ж викатять росіяни, як вони зараз зіграють. І тут, знаєте, не важливо, що вони скажуть, тут потрібно зрозуміти контекст, бо насправді, якщо вони повторять тези, які вони висували в березні 22-го року, які означали фактично капітуляцію України, ті тези і вимоги, які вони нещодавно повторили з оцим всім бредом щодо скорочення армії, заборони на переслідування російської агентури під рясами УПЦ МП, повернення статусу російської мови і багато-багато іншого, то, відповідно, офіційний Київ і буде розуміти, як йому діяти. Чи рухатися у фарватері вимог Вашингтона щодо припинення вогню, щодо початку мирного урегулювання, чи все-таки продовжувати ту лінію, яку ми ведемо з 22-го року. Тому що кожен тип зброї, кожна підтримка, кожна фінансова допомога не давалася нам легко, нам все в прямому сенсі доводилося видавлювати. Від перших джавелінів і тих же хаймарсів, завершуючи літаками і далекобійними ударами по території Російської Федерації. Це означає, що нам потрібно знову закатувати рукави і продовжувати тиснути на західних партнерів, тому що, як би там не було, вкладувати в українську армію яка не дає поширюватися російській заразі, це однозначно буде дешевше. Тому сьогоднішній день буде дійсно певною мірою таким точкою відліку. Рютте, в принципі, правильно сказав, що вікно можливостей зараз дуже маленьке, тому що якщо зараз не вдасться вийти на якусь конкретику, то потім питання мирного урегулювання, я думаю, все-таки відкладеться на декілька місяців, а нам за ці місяці потрібно буде критично важливо посилити нашу обороноздатність, тому що по снарядах ми більш залежні зараз не від американців, а від Німеччини і Франції, а щодо фінансової підтримки, це подальша робота з європейськими партнерами, які сидять на грошах без перебільшення 200 мільярдів євро заморожених російських активів. І от потрібно їх спонукати, що потрібно не лише відсотки по копійці нам давати, а все-таки виділяти більш серйозні суми, щоб наша оборона не посипалася.
Як ви ставитеся до цієї тези, яку широко розтиражувала іноземна преса, закордонна преса, про те, що рішення про подальший хід і перемовин, і контактів з іноземними партнерами Зеленський прийматиме опісля 13-ї? О 13-й, нагадаю, має відбутися офіційна зустріч з президентом Туреччини Ердоганом в Анкарі. Що має відбутися саме на цій зустрічі? Ну і як це вписується в контекст попередньої хвилі про те, що, мовляв, Трамп готовий передати позицію медіатора, перемовника в врегулюванні російської агресії проти України, зупинці війни в Україні, саме Ердогану, ну чи там Сі називалося, також прізвище.
Туреччина є членом Північно-Атлантичного альянсу, але вона все-таки проводить більш незалежну політику. Вона десь намагається повернутися до традицій високої порти. Ну і я нагадаю, що коли вона проводила свою операцію транскордонну в Сирії, а потім і глибинні рейди в територію Сирії, яка була частково контрольована старим режимом Асада, то ні в якого Північно-Атлантичного альянсу вона особливо дозволу не питала. Друга по чисельності армія після української саме турецька. Туреччина десь має певні тертя із Європейським Союзом, тому що їхня заявка на членство з 82-го року далі в ньому зависла. Тобто Туреччина – це більш такий самостійний гравець, балансуючий гравець. І це, в принципі, влаштовує Трампа. Тому абсолютно правильно говорить президент Зеленський, що він спочатку хоче з'ясувати все-таки, яка позиція Ердогана, в чому вона збігається з американськими партнерами, в чому вона збігається з європейськими партнерами, які є розбіжності, особливо на тому тлі, що Туреччина з початком російсько-української війни багато допомагала нашій державі, і роль байрактарів на початку вторгнення дійсно була багато в чому визначальною, але не забуваймо про його тісні контакти з Кремлем. От коли буде вся ця відповідна інформація, тоді наша дипломатія, і, зокрема, президент, як на чолі цієї дипломатії, зможе планувати наступні кроки.
Дякуємо, пане Дмитре, за ці роз'яснення. Дмитро Жмайло – це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Він був на прямому відеозв'язку.